Вправа 967. Доведіть тотожність. Ну що ж, стартуємо. У нас х у шостій степені мінус y у шостій. Давайте тотожніми перетвореннями перетворювати. Запишемо х у шостій мінус y у шостій, це дорівнює. Це можна записати як х у третій до квадрату мінус y у третій до квадрату. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Це буде х у кубі мінус y у кубі на їхню суму, на х у кубі плюс y у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, у перших дужках у нас різниця кубів двох виразів, а це дорівнює добутку різниці цих виразів х мінус y на неповний квадрат їхньої суми. Це буде х у квадраті плюс xy і плюс y у квадраті. Є? Ну а зараз розписуємо х у кубі плюс y у кубі. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів х плюс y на неповний квадрат їхньої різниці. Це буде х у квадраті мінус xy і плюс y у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо по-іншому доданки. Множники, вибачте, так як у вас записано в правій частині зверху, це буде x мінус y, що множиться на x плюс y. Так, що множиться. І у нас залишиться х у квадраті плюс xy плюс y у квадраті, що множиться. Давайте я перенесу. Що множиться, залишається на х у квадраті мінус xy плюс y у квадраті. Ну що ж, ми отримали ту саму праву частину, як у нас зверху. Можемо її і підкреслити. Ну, давайте, наприклад, підкреслимо. Отже, дивіться, тут у нас той самий вираз, що і ми отримали внизу. Ось. Що множиться. Є. Ну що ж, якщо ми отримали той самий вираз, то твердження доведене. Тотожність доведена. Записуємо, що тотожність доведено. Є.